Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір. В студії Катерина Некреча, мій гость Максим Маньковський, член громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції України. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, власне, вівторок, двадцять першого квітня, слідчі ем ве ес провели обшук у квартирі голови департаменту з люстрації Міністерства юстиції України Тетяни Козаченко. Обшук пройшов в рамках розслідування факту підробки документів Мін'юсту. Варто відзначити, що обшуки проходили не тільки у Козаченко, але й ще у п'яти співробітників Міністерства юстиції. Сьогодні в головному слідчому управлінні ем ве ес міста Києва пройшов допит пані Козаченко. Власне, Максиме, розкажіть, я бачила відеокадри, ви там також були присутніми, що відбувалося і чим, хто така Тетяна Козаченко, чим вона займається, наскільки важлива її роль в роботі?
Так, так. Ну, я хочу трохи, трохи додати, що також в Міністерстві юстиції в кабінетах були проведені обшуки і в кабінеті у пані Тетяни, і я знаю, що і у його, його, її зама пана Димова теж був, і, і, і там, де він проживає, був проведений обыск, обшук, і в кабінеті був у пана Димова, я знаю, вилучений жорсткий диск. Хто Тетяна Козаченко? Це голова департаменту з питань люстрації, це мотор люстрації, це людина, яка стояла у витоків закону про очищення влади, яка дуже внесла дуже велику лепту в написання цього, цього закону. І зараз вона очолює департамент, той департамент, який контролює. Я хочу підкреслити, що дуже багато людей вважає, що департамент з питань люстрації займається люстрацією, чи громадська рада з питань люстрації, яку я представляю, займається люстрацією. Ні, в нас виключно такі контролюючі наглядові функції. Органами люстрації є безпосередньо ті органи, які займаються люстрацією. Наприклад, коли це стосується чиновників Міністерства внутрішніх справ, то це Міністерство внутрішніх справ, вона є, є орган, органом люстрації. Що, що було вчора, нам, для нас теж багатьох було незрозуміло. Я хочу нагадати предісторію цього всього, всього дійства. Ще у, у, у лютому місяці дві тисячі п'ятнадцятого року громадській раді з питань люстрації прийшла відповідь від Державної фіскальної служби. Ми, ми зверталися до них, надавали список певних осіб, які працюють в Державній фіскальній службі, але повинні бути вже звільнені згідно закону про очищення влади, які попадають, попали під першу хвилю люстрації, так звану автоматичну хвилю. Нам надійшла відповідь, там була відповідь на трьох чи чотирьох листах, і там була одна дуже цікава строчка, тому що, наприклад, стосувалася вона пані Ігнатенко, це співробітниця Державної фіскальної служби, там було написано, що начебто Міністерство юстиції дало відповідь, що вона не попадає під цей закон і, повинна, і тому вона повинна працювати і далі. Звісно, Міністерство юстиції дуже здивувалося з цього приводу, тому що Міністерство юстиції і, зокрема, департамент з питань люстрації взагалі не дає, не дає ніяких посад, роз'яснень стосовно окремих яких держав, державних посадовців. І почалось розслідування. Внутрішнє розслідування було проведено в Міністерстві юстиції. Виявилось, що цей документ не виходив зі стін Міністерства юстиції, тобто офіційно. Тобто цей документ підробка.
Угу.
І от з цього приводу почала розкручуватися ця кампанія. Я особисто розмовляв з паном Петренко, було повне сприяння з його, з його боку. Він провів внутрішнє розслідування, він виявив оці, оцей ланцюг людей, які, можливо, були причас, причасні до цього підробки цього документу. І після цього, звичайно, тобто була зроблена заява в правоохоронні органи, тому що це злочин, реально злочин, який був скоєний на державній службі. І тут взагалі тут же почали виявлятися у нас питання. Тобто це було, наскільки я пам'ятаю, березень місяць. А тут проходить дуже великий час, і тобто чомусь наш, наші слідчі почали якусь таку активність проявляти. Дійсно, ми бачили, у вівторок було проведені обшуки у голови департаменту з питань люстрації. Я хочу нагадати, що ця людина, це яка разом з громадською радою виявила, да, оцю, оцю підробку і перша почала про неї говорити. Чому до неї прийшли? От нас вчора виникло дуже багато запитань з цього приводу.
Угу. Ну, згідно з, з тим, що сказав Віталій Сакал, начальник головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ України, що пані Тетяна проходить як свідок у цій справі, справа фальсифікація листа, і що надає люстраційну індульгенцію заступнику начальника головного управління Державної фіскальної служби в Києві Ганні Ігнатенко.
Угу. Угу. Ну да. Угу.
Це так, така, таке формулювання. Чия, чий підпис стоїть під цим, під цією люстраційною індульгенцією?
Індульгенцію. Тут, тут теж виникає дуже багато питань. Ну, по-перше, я не хочу давати порад слідчим, я не є слідчим, але людина, яка давно аналізує і займається громадською діяльністю, я починаю аналізувати цей процес і, і зразу питаю. Ну, по-перше, це, цю, цей папірець був підписаний, начебто підписаний пані Севастьяновою. Пані Севастьянова стверджує, що це не її підпис, тобто слідство першим, що повинно кроком зробити, тобто, ну, з'ясувати взагалі, тобто, да, провести графологічну експертизу.
Провести експертизу.
Ще один момент. Ось перше, вона повинна була знайти оригінал цього документу, тому що та, те, що було в Міністерстві юстиції, це була копія, отримана по факсу Державної фіскальної служби. Тобто отримуєш спочатку оригінал, проводиш графологічну експертизу і йдеш далі. Я вчора е, намагався спитати е, слідчого, який веде цю справу. Він каже, ну це тайна, таємниця слідства, ну я це припускаю. Але е, ну, він так і не відповів, у нас немає такої інформації. Далі в мене е, інше слідче, е, слідуюче питання. А, тобто слідуючий крок повинен бути, ну якщо є підпис людини, тобто в неї повинен якийсь був опис. Наскільки я вчора чув, пані Севастьянової теж не, не, не було обшуку. Натомість ми е, знаємо іншу трохи-трохи ситуацію. Ми знаємо, що пан, е, пан Сакал е, проходить е, по, по якійсь справі, тобто ця людина повинна бути люстрована, не повинна займа, займати свою посаду. І, і зараз е, Київський адміністративний суд, е, вже є, є ухвала, відкрите, відкри, відкрите провадження з, з, по, по, по справі громадської, громадська рада з питань люстрації подала позов до Кабінету міністрів, е, тому що Кабінет міністрів не виконує свої обов'язки і, і не звільняє чого цього чиновника.
Тобто ви кажете, що Віталій Сакал, начальник головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ України, має бути люстрованим.
Так.
Натомість він а,
Виконує свої обов'язки, і як безпосередній керівник, ми задавали питання слідчому, це ваш безпосередній керівник, він, ну да, ви з ним спілкуєтесь? Ні, не спілкуюсь. Ну, однак ми, я говорю, ми можемо констатувати факт, що людина, яка повинна попасти, попала під закон про очищення влади, продовжує працювати і очолює слідство, яке, яке веде справу і проводить обшуки у голови департаменту люстрації пані Козаченка. Ну, дійсно, тобто ми можемо говорити про що завгодно. Наприклад, вчора слідчий казав про те, що та не ніякого відношення немає, де я взагалі не знаю, не займаюся політикою, я взагалі не знаю, що таке люстрація в цій країні. Тобто я не я і хата не моя. Однак ми знаємо, в якій державі ми живемо. І ми знаємо, коли е, починають такі певні важелі, якісь е, дьоргати, на, що, на щось тиснути, ми, ми, ми це знаємо. Тому дійсно ми не можемо привести там сто відсотків фактів, да, що там ця людина дала вказівку на, на, натиснути, там, наприклад, на пані, на пані Козаченко. Ну, ді, ді, ну певні, певні ланцюг, ну, це все-таки виглядає не дуже, да.
він від, відслідковується. Ну, власне, що цікаво, що а, от саме окружний адміністративний суд а, Києва прийняв до розгляду от цей позов про звільнення пана Сакала. А цей позов готувала пані Тетяна Козаченко. Чи може а, бути тут а, такий певний, це помста, чи, чи це співпадіння?
Так. Дійсно, громадська рада не має свого апарату. І дійсно ми дуже е, плідно співпрацюємо з, з департаментом люстрації. Дійсно, ми дуже вдячні пані Тетяні Козаченко, яка готувала цей позов. Знову ж таки, я, я кажу, що ми можемо гледіти, ну, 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 які, які, які завгодно. Дійсно, що фактів, фактів у нас прямих цього нема. Але, знову ж таки, я знову ж повторююсь, озираючись на те, що ми знаємо, як коли владі це невигідно, ми знаємо це, ну, е, пам'ятаємо про те, що Конституційний суд взяв до розгляду деякі норми з приводу закону про очищення влади. І дуже-дуже багато таких різних фактів. Коли ми їх складаємо в певний ланцюг ці, ці факти, то виглядає, що власть дійсно, власть починає, починає тиск. Вона його, ну, до речі, вона, вона його і, і ніколи не припиняла, цей тиск. Просто був різний тиск, і тому, але зараз, зараз це все, це все продовжується, і ми, ну, вимушені це констатувати, цей факт.
Власне, в ефірі одного з телеканалів пані Тетяна Козаченко спростувала слова головного слідчого пана Сакала і заявила, що в справі вона не проходила як свідок.
Мгм.
Ні разу її не викликали на дати пояснення, так, або там на допити.
Мгм.
От, власне, до моменту обшуку навіть. Да? І а, згідно з постановою суду написано, цитую, вся, тобто вся наявна інформація навіть не про можливість, а про участь у злочині. А, Власне, як, як розуміти це? Тому що виходить, що пан слідчий, у нього одна версія, пані Козаченко каже, що навіть і не а як свідка могли навіть не викликати? Чи, чи, чи так працюють а, в нашому ем ве де, що тебе не попереджають, одразу приходять з обшуком, як до підозрюваного? Чи можлива така версія, що вона є підозрюваною в цій справі?
Ну, давай, давайте так. Я хотів сьогодні, пані Козаченко була на допиті у слідчого. Е, да, була на, да, після обшуку, тому що вона буде у відрядженні на наступному тижні.
Вже сьогодні була, да? Після обшуку.
Вона попросила, ну, тому що, ну, дійсно, пані Тетяна дуже відкрита, відкрита людина, публічна людина.
Угу.
Вона постійно, навіть вчора, коли ми розмовляли, вона казала, я е, хочу, щоб ця справа була доведена до кінця, тому що я була одним із ініціатором. Тому що, давайте відкрито казати, е, з одного боку, людина хотіла отримати індульгенцію, а з другого боку, це було по люстрації, це було по тим людям, е, які займаються люстрацією. Тому що я не виключаю можливості, що коли би ми не виявили це, що там через два, через три місяці, через півроку хтось би цю папірець би витягнув і сказав, а от які індульгенції роздають департамент, департамент люстрації. І, і, і громадська рада з питань люстрації до цього причетна. Тому це, це, це дуже важливо. І тому пані, пані Тетяна вчора і казала, що ми, це дуже потрібно і країні, щоб це було розслідувано. Тому що ну, зараз, давайте відкрито казати, люстраційні процеси, закон про люстрацію – це єдиний закон, який зараз діє, і який зараз намагається викинути, згідно якого закону намагається викинути цих чиновників, чиновників зі влади. Тепер з приводу цього, ну дійсно, ну, людину потрібно було е, спочатку допитати, а так, ну, вісьма, вісьма година ранку, восьма година ранку, людина е, і починають дзвонити в двері. Тобто ні разу не допитувати перед цим. Людина сама була ініціатором цього, вона виявила це, і тут в неї проводять обшук. І проводять обшук там не в кабінеті починають, там, наприклад, прийшли в кабінет і проводили, а у будівлі, де, де вона проживає. Що людина, людина може думати? Ну, я, ну як, як це можна роз'яснити? Тим паче, ну, слі, ну слідчі, вони ж люди, ж, вони ж не те, що вони тільки закінчили там якийсь вищий, вищий вуз. Вони ж ну, розуміють, що людина там, ну не буде вона тримати там якісь документи, якщо вона навіть вона щось робила в себе вдома. Пройшло три години, я хочу нагадати, пройшло три години з тої пори, коли вони так постукали, Так, постукали де-не-де. Тільки після третьої години приїхав, приїхав слідчий і проводив обшук. Ну я, я задаюсь питанням, ну за, за, за цей час, за три години, людина не те, що могла там з'їсти цей документ, а знову написати, знову з'їсти цей документ. Тому ну, ну як, як це можна пояснити, як не тиск? Просто тиск. Сказати, о, ми про тебе знаємо, ми про тебе пам'ятаємо, ти от дивись, ти там от не роби, от там не хлопці, які працюють, от ми їм дозволяємо працювати, і ти їх не чіпай. Ну як по-іншому можна це розцінювати? Тільки, тільки, тільки так. Ну, тому що, знову ж повертаючись, нормальне слідство. По-перше, з'ясовує, що це за документ, викликає тих людей, які дійсно мають стосунок до цього документу. І тільки після цього проводить допит департамент люстрації, всіх. Там же багато людей, там же департамент люстрації, вибачте, ну, людей десять працює. Ну, тобто їх треба було опитати. Було опитати пана Петренка, який проводив внутрішнє розслідування. Тобто багато цих дій. Тобто, Тобто, дивлячись от на цей ланцюг дій нашої влади, я роблю два висновки. Перше – це тиск, і друге – це непрофесійність. Ну, знову непрофесійність. Тому що я констатую, такої реклами люстрації, людей, скільки людей, от я Тетяна розмовляв, з Дмитром Димом, мені в Фейсбуці пише, стільки підтримки, і люди кажуть, ми дякуємо за те, що ви робите. Такої, такої реклами, це тільки, ну, ми, ми навіть не могли самі пригадати, щоб зробити.
Заради справедливості треба сказати, що і критики багато, насправді, і у правозахисників в тому числі.
Критики багато.
І є моменти, але сьогодні не про це.
Mm.
А скажіть, от ваш колега Карл Волох заявив, що ем ве де поручило, а, отримало доступ до повної бази людей, які проходять люстраційну перевірку.
Да.
Навіщо це потрібно?
Ні, ну я, я ем ве де взагалі має базу до, до доступ до, до, до всіх наших персональних даних, наскільки, наскільки я знаю. Навіщо, навіщо це ем ве де? Я, чесно кажучи, не спілкувався з, з Карлом по, по, з приводу ці, цієї інформації, е, але ну, я, я, можу, я можу тільки здогадуватись. До речі, повертаючись до Міністерства внутрішніх справ. Ну, ми вимушені констатувати той факт, що найбільше порушників, найбільше людей, які повинні бути звільнені зараз, працюють, на, на, я маю на увазі на керівних посадах. На керівних посадах працюють в ем ве ес. Ми неодноразово вже звертались до пана Авакова з цього приводу. Ну, реакція ноль. Я вчора розмовляв з Єгором Соболєвим. Він каже, я особисто говорив зі своїми колегами з Народного фронту. Я їм, я їм особисто казав, друзі, креатура Авакова – це ваша креатура. Ну, хай людина виконує закон. Ну, якщо вона не виконує, так міняйте цю людину. Ну, а як по-іншому? Ну, ви, ну, давайте вдумаємось. Міністерство внутрішніх справ, правоохоронний орган, який повинен слідкувати за, і діяти тільки по закону, він його не виконує. Що ми хочемо від, від інших людей в цій, в цій державі? Тому дійсно це є проблема. А з приводу цієї інформації, я, чесно кажучи, ну, не, не знаю, не, не можу до кінця її коментувати.
Власне, якщо не, не Міністерство внутрішніх справ, багато ворогів і у люстрації, В першу чергу це, певно, люстровані. А хтось йде до суду, звертається, є судові справи щодо цього незаконної люстрації, так, начебто. Все ж таки, чи є, можливо, централізовані певні, не знаю, погрози, чи е, такі поради е, дуже нав'язливі? От якщо багато ворогів і противників люстрації, хто може бути таким мозком цієї операції?
Давайте так, таких порад дійсно, я спілкувався із Тетяною, департамент люстрації надходять постійно такі поради. Називаємо їх так в лапках, ці, ці поради.
Угу, угу.
Ну, ми розуміємо, я ж вже казав, що люстрація, люстрація дійсно вичищає тих чиновників, які слугували тому старому старому режиму. Давайте відкрито, ці люди, які сиділи на державних коштах і отримували, ну, дуже великі дивіденди. Ну, хто, хто хоче залишитися без цього? Ніхто не хоче. Ми реально бачимо опозиційний блок. Ну, там, я думаю, що там дев'яносто дев'ять відсотків членів опозиційного блоку хочуть реваншу. Дуже хочуть реваншу. Мені іноді питають, ну вони ж депутати, ну навіщо їм? Да, вони депутати, а їхні знайомі, а їхні друзі, а їхні, вибачте, ті, хто з, з ними сидів на, на цих, на цих коштах і користувався бюджетом. І вони зараз відсторонені від державної служби. До речі, нам постійно кажуть, закон про люстрацію не працює. Ну, це дуже, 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 дуже м'ямка, тому що е, жорстко нам кажуть ті, що е, люди, які кажуть, що конституційний закон про очищення влади неконституційний взагалі. Я хочу так все відкинути, це окрема розмова. А от да, є, є, є норми, да.
Є норми, скажімо так.
А ті, ті люди, які кажуть про те, що закон не працює, так от я їм показую, коли б закон не працював, то не було б і тиску, де люди б не хотіли би реваншу. А так, як він працює, і вони бачать, ну давайте так, реально, на, на, на даний момент чотириста двадцять одна людина вже знаходиться в списку люстрованих.
А скільки з них подали позову до суду?
Я не можу, в мене нема зараз такої статистики, я не можу. Однак по позовам це теж, це, це дуже окрема тема. Чому окрема тема по позовам? Тому що ще не один позов, він не,
Не був задоволений.
не був, не був, да, не був він задоволений, тому що, ну, судді чекають рішення Конституційного суду, Конституційний суд чекає рішення Венеціанської комісії, тобто тут є, є, є певний час.
Верховна Рада має ухвалити деякі зміни до закону про люстрацію.
Верховна Рада повинна ухвалити деякі зміни, і тому давай, давайте їх, їх почекаємо. Але реванш дійсно, реваншу хочуть. Подання до Конституційного суду, я хочу нагадати, це депутати опозиційного блоку, які подали, це судді, які подали по окремі норми визнати неконституційними. І тому це, я, я вважаю, що це все-таки ланцюг, один ланцюг, тому що ми бачимо, Венеціанська комісія залишається пан Ківалов, Це, це людина, яка була мозгом цього минулого режиму, і тому він хоче люстрації. Це пані Льовочкіна, яка він хоче реваншу. І дуже багато чиновників, ми це, чесно, чесно кажучи, констатуємо, що ну, хочуть повернутися.
Що прозвучала інша точка зору, Борис Захаров із вами колись ми ще до ухвалення, здається, цього закону ми тут спілкувалися, на минулому тижні він був і е, сказав про те, що, власне, є все ж таки неконституційні норми, які треба змінювати, і тому цим скористалися в опозиційному блоці.
Там. Угу.
Тобто не, не можна казати, що вигадано все, але все ж таки є, є недоліки, яким скористалися люди, яким вигідно. Чому, якщо ви кажете про позитивні результати роботи люстрації, той же Віталій Сакал, який мав бути люстрований, не люстрований? Не, не, не все працює в люстраційному законі.
Я, я можу вам сказати, по-перше, з приводу Євгена Захарова. Я, на, на тому тижні, Бориса, я вибачаюсь, Бориса Захарова, на тому, на, на тому тижні на одному з радіоефірів ми з ним спілкувалися, в нього було прям, пряме включення, і він теж констатує, з одного, з одного боку, дійсно, вони скористалися, а з іншого боку, Конституційний суд знаходиться в такому дуже важкому положенні, тому що нема такої е, прямого положення в Конституції, ну, який суперечить цьому, цьому закону.
Бориса Захарова.
Тобто у Конституційного суду теж, теж позиція не дуже однозначна. А тепер з приводу тих людей, які не люстровані. Це дійсно проблема, ми постійно про неї кажемо. Ми не можемо змусити владу виконувати закон. Тому я в ці зміни, які будуть внес, які будуть вноситись до закону, це, це відповідальність. Це відповідальність вплоть до кримінальної відповідальності за невиконання цього закону. От тоді вже чиновник буде думати, прикривати кума, свата, брата чи свого подільника, чи виконувати закон, тому що сам може, може піти за, за грати. Оце єдиний, єдиний механізм, який буде змушувати чиновника виконувати закон. На превеликий жаль, поки інших механізмів я не бачу. Ну, ну ми йдемо. Ми, ми зараз ну, все-таки стали на, на шлях правової держави. Я сподіваюся, що цей європейський шлях правової держави ми все-таки дійдемо до кінця, а, і ми його осилимо, цей, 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 цей процес. Однак, ну, на, на, на даний момент така ситуація.
Дякую вам, що до нас прийшли і тримаєте в курсі, пояснили, що відбувається, тому що коли дивишся новини, інколи або читаєш такі яскраві новини, то можна дійсно не зрозуміти, що відбувається. Для того, щоб розібратися в ситуації, ми запросили Максима Маньковського, члена громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції України. Дякую вам за те, що ви з нами. Не перемикайте, тому що за кілька хвилин буде також багато цікавої інформації.